Всім привіт! Сьогодні з вами Ваня, і сьогодні ми будемо розглядати гру Головоломка. Ця гра схожа на Искусство війни. У вас з'явля... нуль грошей, і у вас з'являється печаль. Один персонаж. У вас з'являється печаль, собираєте раз, я собрав був тисяча дев'ятсот шістнадцять, склад емоцій. Тут так, продажа емоцій. Торговая лавка. І продаєте емоції дев'ятнадцять серебра. Продать все. Продали, у вас з'являються гроші. Тут і тут. На виводи так. Також тут є конкурси, ежедневні бонуси і так далі. Потім хочете вивести. Заказати виплату. Нажимаєте заказати виплату. Щось не відкривається, щось інтернет. О. І вибираєте Player WebMoney. Вибираєте WebMoney. І потім, так само, як і, і це Искусство війни, виводите. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.